Серйозний сетап.
Ну та, та, бачите. А ви в яких сферах експерти, що робите?
Ми музикант.
Музиканти. На чому граєте?
На нервах.
А якщо чесно?
Ем- ем- На емоціях людей, да, переживаннях.
А якщо чесно?
Це наш барабанщик, я вокаліст.
Барабанщик, серйозно? То круто. Ну, значить, подружимось, якраз замовити бажання, щоб просуватись. От, і ми допомагаємо просунутись, навіть з Підбулем можу вас познайомити. Я з Аліною Пажною, з Вакарчуком, з Скрипкою Олегом. Так що, може, якусь двіж якийсь зробимо? Серйозно? Давайте спробуйте.
А де ви- звідки знаєте їх?
А?
Звідки їх знаєте? Десь працювали в тих сферах?
То в, в ретритах та і в різних з Вакарчуком зустрічався, в Києві зустрівся, коли приїхав з жінкою, розлу-, розлучився, зустрівся з ним випадково, не випадково.
Мгм. Мгм.
Приїхав до Львова, два місяці знов з Вакарчуком зустрівся.
Мгм.
Ну, якось всесвіт з'єднує так, бо я теж талановитий, в чомусь креативний, у мене мрія навчитись на гітарі грати, але поки не ос-, не здійснив її. Але таке бажання є.
Мгм.
От, і до таких талановитих людей тягне, знаєте як. От, так що будемо дружити. Ну, той, хто нам донатить, я дам свій телеграм, ми подружимось, ви замовите бажання сьогодні.
Давайте е, ви дасте нам телеграм, і ми подружимося.
А я даю тим, хто нам донатить.
<laughs> Ага.
У мене, мене є ваш телеграм, я впевнений.
Ну, так. Ну, може є, але він може бути, знаєте,
Я можу знайти. Я тобі скажу.
Добре.
знаєте, то ж, то, то ж може бути, е, та, та, то, то ж може ж бути інший рівень вже взаємодії, розумієте?
Задонатиш мені.
Ну, коли вам дійсно щось потрібно, і коли ви робите добрі справи, то ми налаштовуємось на, на, на інші хвилі.
Дивіться, ми донатимо просто м, на, на інших майданчиках.
Вірю, вірю, але ми ж, вірю, вірю, але ми ж в рази більше можемо зробити і для себе, і для себе, і для друга, друг для друга, розумієте? І я для вас можу більше зробити, ну, стосовно коханої, наприклад. Я сьогодні зустрів сім.
Цікаво. <laughs> Зараз дуже цікаво пішло.
Ну, я, я, я не жартую, я сьогодні зустрів десь сім дівчат без стосунків, і таких дуже файних. І вони ж теж мені дають контакт свій, але той, хто донатить. Я перевіряю, наскільки вони щедрі і щирі, і відкриті. Розумієте? І турботливі. Можуть турбуватись про, про себе, про інших людей. Розумієте? І все, у мене вже база є. Деяких дівчат там, більш ста сорока дівчат тільки що я встиг записати. Розумієте? І, звісно, я записую, та, та.
А ви прям, прям записуєте? Ага, ну тоді точно не будемо.
Чого?
<laughs> Ми ще не, не настільки публічні, щоб нас десь записувати.
А, ні, ну, деякі хлопці мені говорять, а чого ти тільки дівчат записуєш? Я говорю, що говорить, що за дискримінація? Я говорю, ну я, в принципі, і собі підбираю так, таким чином. А він говорить, так запиши мені в ту базу, я теж хочу до твоїх, до дівчат. Я такий, ну точно, ну буду записувати і хлопців. Та, і дійсно є гарні хлопці, такі талановиті, мудрі, але без стосунків. Ну і я вам в чомусь можу допомогти, а ви мені прийти на концерти, зіграєте щось, розумієте? Я ж не можу грати, наприклад, і ви якісь речі самі не можете зробити. І вам потрібен коуч, партнер досяжний особистих чи професійних.